Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали восьму частину місяця червня. Сьогодні нас чекає дев'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Понеділок. З нетерпінням чекаю вихідних, тобто свого дня народження. Цього року в мене нарешті буде родинне свято. Я досі дуже злий на Роліста, що він злиняв із нашого бізнесу з догляду за газонами, тож не хочу, щоб він думав, ніби може прийти та їсти мій святковий торт. До того ж, я засвоїв урок щодо вечірки з друзями. Коли проводиш вечірку з друзями, всі гості думають, ніби мають право гратися твоїми подарунками. А щоразу, коли в мене вечірка з друзями, мама запрошує дітей своїх друзів, тож зі мною на моїй вечірці опиняється компанія людей, яких я ледве знаю. І ці діти не купують подарунки, купують їхні мами. Тобто навіть якщо одержують щось на кшталт відеогри, то це не та відеогра, в яку справді хотілося б пограти. Я невидимо щасливий, що не ходжу цього літа на плавання. Минулого року на день народження в мене було тренування, і мама висадила мене з машини біля басейну. Мене стільки разів стукнуло з нагоди свята, що я навіть руки не зміг звести, щоб поплавати. Тож я зрозумів, що коли йдеться про день народження, найкраще просто не залучати до справи дітей. Мама сказала, що я можу відсвяткувати у родинному колі, якщо тільки пообіцяю не вчинити зі святковими листівками, як завжди. Кепсько, бо в мене чудова система розгортання листівок. Я складаю їх усі у красивий стосик, а тоді розриваю кожну та витрушую гроші. Не відволікаючись на читання зичення, можу продивитись стос із 20 листівок менш ніж за годину. Мама каже, що ця моя поведінка ображає людей, які принесли мені листівки. Вона каже, що цього разу я маю прочитати кожну листівку та подякувати людині, яка мені її подарувала. Так буде повільніше, але гадаю, однак воно того варте. Я дуже багато думав про те, чого хочу на день народження цього року. Насправді я хочу собаку. Собаку я просив останні 3 роки, але мама каже, що нам доведеться зачекати, доки Менні не привчиться до горщика остаточно, ну, враховуючи той рекет, яким Менні займається, привчаючись до горщика, це може тривати вічно. Річ у тому, що тато, як я знаю, теж хоче собаку, він сам у дитинстві мав собаку.
Я подумав, що тата потрібно лише трішки підштовхнути, і минулого року на Різдво я побачив свій шанс, і вони привезли з собою собаку, Кіллера. Я спитав дядька Джо, чи не проти він натякнути татові, що він має знайти нам собаку, але дядько Джо зробив це так, що моя кампанія заведення собаки, мабуть, посунулась назад на 5 років. Також я не зможу одержати на день народження телефон, і за це мушу дякувати Родрикові. Минулого року мама з татом купили Родрикові мобільник, він за перший місяць наговорив рахунок на $300. Родрик телефонував мамі з татом зі своєї кімнаті в підвалі і канючив увімкнути сильніше опалення, тож цього року я прошу лише елітне шкіряне крісло з відкидною спинкою. В мого дядька Чарлі є таке, і він у ньому мало не живе. Передусім я хочу собі крісло, бо коли б воно в мене було, мені не довелось би йти до своєї кімнати пізно ввечері після перегляду телепередач, я міг би просто спати у кріслі. До того ж у таких кріслах є всілякі функції, на кшталт масажера для шиї, регулювання твердості тощо. Гадаю, за допомогою вібрації я б легше зносив татові лекції. А ще дуже прошу більше не лишай свій брудний одяг у ванній. Вставати довелось б лише для того, щоб піти до туалету, то може слід просто зачекати і попросити крісло з відкидною спинкою наступного року, бо я впевнений, у новій моделі про це неодмінно подбають. Ну от і все. Ми прочитали дев'яту частину місяця червня. В наступній серії нас чекає в наступній серії нас чекає 10-та частина цього місяця. Але це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!